Добрий ранок, прекрасні люди. Ми з вами починаємо цей тиждень. Я дуже рада бути з вами. Сьогодні мені хочеться поділитися з вами таким маленьким свідченням. Спілкувалася на вихідних з однією цікавою жінкою, і вона сказала дуже цікаву притчу, цікаву штуку, і ми це підітожили дуже важливим місцем з Біблії, бо це віруюча людина, і ми дуже цікаво поспілкувалися. Знаєте, така є історія. В ті часи давні люди лікувалися, ми з вами знаємо, хто трошечки розбирається в історії, піч була самим центром будь-якої родини, тому що там і спали, і їсти готували, і багато хвороб лікували. Чому? Тому що коли вже згорало майже все, або вуголь доставали і вкривали людину, або, наприклад, дитина сильно захворіла, її як в сауну клали туди. Чому і багато різних міфів ходить про те, що <laughs> українці їдять своїх дітей. Ні, тому що там як сауна. І потім дитина там 5 хвилин полежала, її доставали і вже спали спокійно в своїх кроватках. Але сталася така історія, про яку мені розказувала ця жінка, що захворів один дід, і для того, щоб його вилікувати, хлопцям треба було знайти десь дрова, щоб, ну... І в них навколо нічого такого не було, єдине, що було, це хата. І вони вирішили спалити хату для того, щоб врятувати життя цьому дідові. Вони зробили, спалили, вилікували. Коли дід вилікував, він спитав, як ви хочете? Ви хочете бути з молоду щасливі, успішні, там, багаті, щоб все у вас хорошо було, чи в старості? Хлопці подумали, подумали, кажуть, та, напевно, більш туди. Коли вже нагулялися, все зробили, туди, щоб там нормально було. І знаєте, проходить час, дійсно, у них почалися якісь там труднощі, виклики, всяке, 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 але коли прийшла старість, у них все було добре. Вони жили в достатку, в мирі, в тиші, в благополуччі, насолоджувалися життям. І ключову фразу, яку говорить мені ця жінка, каже: Оль, ти не повіриш, старість дійсно дуже довга. І я така, знаєте, сіла, потім подумала, і дійсно наше життя можна розділити, ну, умовно на три частини. Да? Це коли ми з вами зростаємо, потім йде молодий вік, де ми з вами амбіційні, суперзаряджені, і то все робимо. Потім настає середній вік, де треба все, що ти здобув, або примножити, або втримати те, що в тебе вже є. Може, ти зможеш це примножити саме в середньому віці. Але потім приходить старість. І те, що ти мав, те, що ти зміг зберегти, зміг якось, да, влаштувати, втримати, починає працювати на тебе в старості.
І ти починаєш жити класно, в благополуччі. І тут мається на увазі не тільки про гроші, як гроші такі самі по собі, да? Тут мається на увазі і стосунки в родинах, да? Ну, дружина, чоловік, діти, правнуки, це дім, це якісь, може, подорожі, це твоє ставлення до життя і так далі. І знаєте, дуже хороший вірш з Біблії, я думаю, що ви вже здогадалися. Вінчає не начало, вінчає кінець. Дуже складно, ми настільки класно піднімаємося, інколи, знаєте, дивимося, боже, ну такий крутий служитель був, ну таке робив і таке. А що сталося? А тому, що коли настає середній вік, ми не можемо втримати. По якихось причинах ми здуваємося, як мильний пузир. І трапляється те, що трапляється, ну, у кожного з нас. Да? Але те, що ми зможемо здобути, зберегти, примножити саме в середньому віці, то з нами буде і в старості. І от я кожному з нас, і собі в тим числі, знаєте, бажаю того, щоб коли, якщо Господь дозволить нам дожити до літнього віку, щоб ми були тими людьми, які дійсно насолоджуються цим життям повноцінно. Тому що, я сказала, ця жіночка, старість дуже довга. І знаєте, я сіла і думаю, а дійсно мені сьогодні 41, відчуваю я себе на 20 і ніби мені дійсно 20. Але дивишся на себе, ну, тьоть, <laughs> тобі вже не 20, ну, как би. І ти розумієш, дійсно, воно дуже швидко пролітає, а потім буде дуже повільно все йти. І що ми будемо робити потім? Боже, дякую тобі за цей день. Дякую тобі за те, що ти дав можливість мені прокинутися і тим, хто буде слухати це відео. Я дякую за кожну людину, яка долучається, яка дійсно бачить в цьому сенс, молиться, доєднується. Це класно. Дякую тобі за це. Дякую тобі за те, що я зустріла і побачила цю жінку, ми змогли поспілкуватися. Дуже цінно, дуже важливо. Дякую тобі за твої відповіді на молитви, за мої прохання, якісь мої там монологи інколи. Дякую тобі. Дякую, що ти долучаєшся, дякую, що ти відповідаєш, дякую, що ти присутній в моєму житті. Благослови кожного віруючого на цій землі, допоможи нам бути сьогодні інструментом в твоїх руках. Але хай це буде не просто тому, що ми маємо це зробити, а тому, що ми дійсно хочемо і бажаємо від щирого серця бути інструментом в твоїх руках. Довіряю тобі сьогоднішній день і вірю, що ти допоможеш в ньому все зробити так, як саме ти хочеш. Тому що коли ми хочемо, написано ще, да, в твоєму слові, що навіть наші бажання, вони від тебе. І хай наші бажання співпадають з твоїми. Це неймовірний такий момент поєднання, коли все тіло, розум, серце будоражить, і ти просто маєш дуже сильну таку енергію, мощь і силу восхваляти тебе, славити, прославляти. Та це здорово. Дякую тобі за це. Довіряю тобі цей день, люблю тебе і дякую тобі за те, що ти любиш кожного з нас. Амінь. Друзі, всім гарного дня!